На автобуси, що курсують вулицями Червонограда, буде встановлено обладнання, яке дозволить розпочати пошук альтернатив для інноваційних рішень у сфері транспортних технологій. Системи, що будуть встановлені, покращують ефективність роботи двигуна, розповідає голова громадської організації Tech Startup School Назар Подольчак.
Екологічний транспорт – це є тренд сьогодення. Він вимагає, полягає в тому, щоб ми покращили екологію в містах, і це є проблема не тільки Червонограду чи Львівщини, це є проблема загальносвітова, бо транспорту стає більше, користувачів стає більше, а проблем, відповідно, які забруднюють навколишнє середовище, стає набагато так само більше. Відповідно, один з можливостей – це запровадження і встановлення екологічних установок. Ми саме пропонуємо це установки, які виготовляють водень і дають можливість якраз покращити екологічні показники, зменшити витрати палива і продовжити ресурс використання публічного транспорту. І такі установки якраз вже встановлені на декілька автобусів, які курсують містом Червоноград. І так само буде продовжено цей досвід, оскільки ми маємо позитивний зворотній зв'язок, так, який дійсно отриманий в результаті тих перших установок, які були встановлені, позитивні відгуки, які ми маємо від водіїв автобусів, так, в тому, що автобуси стали більш потужнішими, що йде реальна економія палива, ну і, зрозуміло, покращуються екологічні показники, тобто кількість викидів стає значно меншою. І також ми будемо працювати з Львіввугілля по встановленню такої першої установки для їхнього потягу, так, який використовує дизельне пальне, і так само сподіваємося на такий позитивний результат. Тобто це перший крок до озеленення міста Червонограду і встановлення його більш екологічно чистим і сприятливим для проживання і для мешканців цього міста.
Такі системи вже встановлено на окремі маршрутні автобуси у місті Червоноград, розповідає представник перевізника «Автолайн» Андрій Туркуляк.
Перше враження, перші враження насправді дуже е, позитивні. Ну, справді завдяки цій системі генерації водню, е, значить, паливо, що почало згорати краще, тому що бачимо десь економію, ну, таку тверду в районі десяти-дванадцяти відсотків. І що найбільш приємно в відгуках водіїв, ну, так би мовити, термінами водійськими, машини стали драйвовішими, машини стали потужнішими. Ті скарги, як то кажуть водіїв, коли він каже, що машина не тягне, на установках, яких, на автобусах, яких ми поставили установки, водії таких зауважень, зауважень більш, більше, більше не дають.
Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини та підтримується джі ай зет у межах проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України».